Ліцензована загальноосвітня приватна школа ІТ STEP School в Житомирі запрошує учнів 5-11 класів навчатися у школі нового покоління. Тут пропонують інтегровані уроки в поєднанні з IT, поглиблене вивчення іноземних мов англійської, німецької та китайської. А замість нудних домашніх завдань – цікаві квести та ігри, за успішне виконання яких школярів мотивують не лише гарними оцінками, але й віртуальною валютою – кристалами, за які можна придбати корисні речі в тутешньому магазині. Переваги ІТ STEP School – це використання IT в освіті, відсутні домашні завдання, поглиблене вивчення IT, розширене вивчення іноземних мов, батьківський контроль процесу навчання, сучасний підхід та навчання по програмі міністерства, але з інтеграцією предметів. Разом із предметами класичної шкільної програми усі учні проходять розвиваючі soft skills. Кваліфіковані вчителі ІТ STEP School працюють не просто у межах шкільної програми. Вони готують учнів до дорослого життя, успішної взаємодії в команді, розвивають лідерські навички в дітях та допомагають повірити у себе.
ІТ STEP School, тому що тут комфортніше вчитися, тут позитивніше, тут класні вчителі. Вони розуміють як дитину, вони можуть підтримати, вони позитивні, тут є свобода слова, не соромишся нікого.
Окрім навчання у школі, впроваджується низка проєктів, націлених на розвиток особистості учнів.
Раз у 2 тижні до нас приходить відома людина, яка нам розповідає про її успіхи, про її життя. Вони можуть вплинути на моє майбутнє, як я можу взяти звідти щось корисне, як якусь мотивацію теж і якийсь досвід. Після цієї зустрічі ми пишемо есе.
Неабияку увагу в школі приділяють не тільки знанням, а й фізичному здоров'ю учнів. Попередні роки уроки фізкультури в школярів проходили у спортклубі. Цього ж року ІТ STEP School вже має власний спортивний зал з креативним тренером.
Тут вони проводять зарядку, розминку і також займаються фітнесом. На майбутнє ми плануємо ще займатися йогою.
Адаптована школа і до навчання в умовах війни. Під час повітряної тривоги учні перебуватимуть у якісно облаштованому укритті, оснащеному вентиляцією, зоною для навчання, відпочинку та прийому їжі.
Ми в укритті виділили зони, і діти разом з вчителем продовжують навчальний процес, кожен в своїй групі за своїм столом. У нас є тепленькі пледи, також в нашому укритті Є мікрохвильова піч, є чайники, холодильник. Також укриття облаштовано вбиральними кабінами, є душова кабіни. Якщо повітряна тривога затяжна, то дітям буде комфортно, вони зможуть задовольнити тут свої потреби. Таким чином, ніяка повітряна тривога не може вплинути на якість нашого навчання.
Поки в ІТ STEP School навчаються діти з 5 по 11 класи. Втім, у перспективі, ділиться директорка школи, планують розширювати свої можливості в цьому напрямку.
Ми плануємо відкрити початкову школу напередодні нового навчального року і, звичайно, дати нашим дітям такі знання, які допоможуть в майбутньому їх використати і стати ефективними.